Спалив авто військового, бо росіяни пообіцяли $1000. У Ковелі завершили розгляд справи дев'ятикласника Київської приватної школи, який погодився за гроші підпалювати транспорт Збройних сил України. Влітку хлопець приїхав на Volyn у село Скулин Ковельського району. У месенджері «Телеграм» з акаунту, зареєстрованого на абонентський номер його мами, розмістив у кількох тематичних спільнотах оголошення, що шукає роботу. От йому й запропонували робити підпали військових машин, нищити і пошкоджувати трансформатори, газопроводи, адміністративні приміщення. Хлопець погодився, як то кажуть, за $1000 з окупантами вдарив по руках. Про все це йдеться у матеріалах справи. Невже підлітку не вистачило кишенькових грошей від батьків? Припустимо, що той із вельми заможної сім'ї. Бо ж за скромними підрахунками один місяць навчання у київській приватній школі обійдеться у 26 тисяч гривень. Це якщо батьки дуже сильно економлять на кількості уроків. І якщо ж кількість уроків приблизно така, як рекомендує Міністерство освіти, то місяць навчання уже 45 тисяч гривень. І це без інформатики, основ правознавства, мистецтва, трудового навчання. За ці предмети доведеться ще доплатити. І така кругленька сума без послуг репетитора.
Наші батьки обирають розкриття геніальності дитини через свободу, в якій зростає відповідальність.
Схоже, у цього майбутнього генія виявилось стільки батьківської свободи, що той на канікулах підшукав автівку Збройних сил, облив бензином, підпалив та ще й зняв на відео. Пошкодження отримала і припаркована поруч сусідська машина. Нагадаємо, тоді СБУ гучно заявляла, що разом з Нацполіцією викрили неповнолітнього поплічника РФ.
Рашисти дистанційно завербували 14-річного школяра. За інструкцією окупантів юнак дочекався темряви, одягнув балаклаву та у дворі багатоквартирного будинку підпалив автівку військового. Правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах після підпалу автомобіля. Обіцяних коштів з Росії він так і не отримав, замість них підозра за вчинений злочин. Під час обшуків за місцем проживання у затриманого виявлено мобільний телефон із доказами злочинної діяльності в інтересах РФ. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Далі події кардинально міняються. Вже у суді прокурор просить замість ув'язнення передати підлітка під батьківський нагляд. Напевно, цей батько сподобався прокурору більше, ніж кримінальний кодекс.
На момент вчинення суспільно небезпечного діяння не досяг 16 років, тобто не досяг віку, з якого настає кримінальна відповідальність за скоєне діяння. До нього варто застосувати примусові заходи виховного характеру у виді застереження, передавши неповнолітнього під нагляд батька.
Правоохоронці, органи опіки та піклування, ювенальна превенція в один голос підтримали таке рішення. Певно, вважаючи, що суворий погляд батька за вечерею – то найкраща наука.
Жодних штрафів, жодних компенсацій військовому за знищене майно і пошкоджену сусідську шкоду. Жодних обмежень чи заходів, які бодай наближено відображали б вагу вчиненого. Замість цього новий рівень профілактики. Тато подивиться, щоб син більше не підпалював техніку ЗСУ. Між тим, кримінальна відповідальність і справді наступає з 16 років, якщо підліток не скоїв тяжкий злочин. Відтак, схоже, спрацювала перевірена роками формула розслідувань. Якщо підпалював військове авто, то, звісно, погано. Але якщо тобі лише 14, а в батьків достатньо грошей, щоб ти вчився у приватній школі, то ти, безперечно, перспективний. Можна і статтю обвинувачення змінити. Подумаєш, підпалив авто ЗСУ. Надто малий такому підлітку ще рости й вдосконалюватись. Олена Лищук, телеканал Аверс.